Марія Веретіна, проєктна менеджерка, організаторка корпоративних донацій. Переді мною вітаю.
Вітаю.
Марія, я одразу хочу запитати, дивіться, якщо вже є окрема посада організаторка корпоративних донацій, це означає, що ми кудись вже пішли далі як суспільство.
Так, вочевидь, Donor.ua – це єдина в Україні професійна рекрутингова система, яка залучає і координує донорів в нашій державі. І ми прийшли до такої активності, як проведення корпоративного дня донора. Це в першу чергу дозволяє нам побудувати систему донорської крові. А в другу чергу ми маємо можливість залучати цілі організації, команди, компанії, державні структури до комфортної, зручної і веселої, корисної і якої тільки може бути прекрасної здачі крові в їхньому офісі, на їхньому робочому місці. За минулий рік ми провели вже понад 35 таких донацій. Нам вдалося залучити до донорства до 1500 людей. А я нагадаю, що один донор рятує три життя, тому що кров розділяють на три компоненти: на плазму, еритроцитарну масу і тромбоцити. А ось в нашій такій корпоративно-донорській родині є МХП, Кадіум, Разом Груп. Цьогоріч навіть нам вдалося провести понад 10 уже таких корпоративних донацій.
Тобто,
Це корпоративний день донора в офісі, коли ми привозимо виїзну бригаду, фотографа, подарунки донорам, влаштовуємо справжнє свято. І навіть сьогодні до вас в студію я приїхала з одного з таких корпоративних днів.
от я хочу, щоб ви трішки детальніше розказали про ці виїзди. Тобто, якщо людина сама не може дійти до центру крові, але вона є частиною певної компанії, певної корпорації, то тоді ви можете до неї приїхати в межах цієї корпорації.
Так, все абсолютно правильно. Ми професійно залучаємо донорів. Люди працюють на роботі, вони на будні не можуть прийти. Центри крові на вихідних не працюють.
А як тоді бути зі співбесідою, яку проводить лікар?
Тому ми попередньо комунікуємо з компанією і проводимо навіть лекції, де розповідаємо, як правильно підготуватися, які є показання, протипоказання, реєструємо людей. І коли ми привозимо виїзну бригаду, все так само, як в центрі крові, і всі огляди, лаборант, реєстратор і, звісно ж, терапевт.
Ваші послуги зараз стають більш затребувані?
Чесно кажучи, так. Це в першу чергу завдяки тому, що ми професійно підходимо до цього питання. І разом з тим, через війну в нашій країні зросла потреба. Зросла потреба, тому що постійно військовим потрібно переливати кров. Ми, до речі, так само займаємось транспортуванням крові на фронт спільно з МОЗ, з всіма нашими державними структурами, возимо кров на фронт.
І завдяки тому, що люди свідомо підходять до донорства, вони відчувають гостру потребу, яка є в суспільстві, вони приходять здавати кров. Але онкохворі, ДТП, складні пологи нікуди не діваються. Тому дефіцит зростає. Ми в співпраці з МОЗ публікуємо щотижневу верифіковану статистику про те, яке місто скільки потребує крові. І так само у нас на сайті Donor.ua можна зареєструватися, що зробило вже 155 тисяч людей. Там дуже зручно можна подивитися, в який центр крові прийти, де є потреба, в якій групі, в який резус, будь-що, все дуже зручно. І хочу ще при нагоді розвіяти один з міфів, коли люди кажуть, а в мене друга позитивна, я не буду здавати кров, її вистачає.
Угу.
Оце я така з другою позитивною стою.
І я така.
Так, бачите, вона справді поширена. І люди думають, що якщо вона поширена, то треба здавати кров тільки якщо у мене третя чи четверта група крові. Це неправда, тому що донорів багато з другої позитивної, але і людей, які потребують переливання другої позитивної, теж багато. Тому всі групи крові важливі, всі резуси важливі, всі донори важливі. І я, користуючись нагодою, хочу закликати всіх глядачів нашого телемарафону до здачі крові. Будь-яка людина, яка має 18 років, від 50 кілограм і здоров'я, має приходити, здавати кров і рятувати життя наших співвітчизників.
Хто зараз найчастіше відгукується, чоловіки чи жінки?
Є статистика європейська, що найчастіше кров здають чоловіки. У нас теж до війни за статистикою частіше здавали чоловіки. За час війни статистики немає, але швидше всього так і є. Чому? Тому що жінок частіше виникають протипоказання, як, от, приміром, вагітність, годування груддю. Жінки більш вони до анемії схильні, так.
Схильні.
Ось, тому мають такі тимчасові протипоказання і рідше можуть здавати кров. Випадають з донорства. В чоловіків причини не бути донором тимчасової майже немає.
Чи можемо говорити про певну географію, в яких регіонах більше людей долучається до донорства?
Ну, не можна виокремити якусь область. Всюди люди стараються допомагати, бо розуміють важливість. От, приміром, минулих вихідних ми проводили акцію в Тернополі, і Тернопільський центр крові одразу готував мобілізаційне завдання, одразу ця кров поїхала на фронт. Тому кров треба здавати і в Львівській області, і в Тернопільській, ну я маю на увазі західну частину України, тому що всі центри крові транспортують кров на фронт і рятують наших захисників.
Та, вона потім в консервованому вигляді.
Так, звісно. Ми транспортуємо кров згідно всіх вимог, аби вона доїхала і врятувала життя наших захисників. Одна поставка, одна машина здатна допомогти до 1500 пораненим.
Чи помічаєте певні сплески відповідно до дат? Ну, от, можливо, щось сталося на фронті, і люди кинулися ставати донорами.
Сталося на фронті, у їхньому місті області відбувся прильот. Це спонукає людей. А ще В такий складний час важко про це говорити, але все ж таки спонукають свята. От було в нас 14 лютого, цілий тиждень, у нас були корпоративні дні донора. І 14 червня буде теж Міжнародний день донора. У нас вже заброньовані дні, всі компанії хочуть долучитися до свят. Є компанії, які розуміють, що в будь-який день, в будь-який місяць треба кров. І тому, ну, фактично простоїв у нас немає. Дякувати Богові і людям, які свідомо до цього ставляться, кров здають.
Дуже коротко, комерційне питання. Коли компанія хоче долучитися, вона платить чи це на безкоштовній основі?
Так, у нас є пакетні пропозиції. Для приватних компаній це платно. Чому? Тому що ми таким чином залучаємо кошти на проведення подій для військових, для студентів, на розвиток донорського руху і, власне, транспортування крові.
Спасибі велике вам. Марія Веретіна, проектна менеджерка, організаторка корпоративних донацій.